Коаліція охочих, про що домовляються лідери двадцяти країн у Парижі. Україна готується до нових атак у кіберпросторі, а росіяни тонуть на єгипетському курорті. Вітаю, друзі, це Т С Н Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Під прикриттям авто для перевезення тіл загиблих та з допомогою людей з корочками Ес Бе У та поліції стали відомі подробиці втечі з України екс-депутата Київради та так званого наглядача за Києвом Дениса Комарницького, якого звинувачують у заволодінні столичною землею. Подробиці цієї втечі просто під носом у правоохоронців виклали наші колеги з видання «Українська правда». За їхньою інформацією, з будинку у Києві екс-депутата забрали караваном з двох джипів, номерів яких немає у базі поліції. Перед джипами їхало авто із позначкою двісті. Воно було перестраховкою на маршруті. Звідти спільники втікача передавали інформацію з блокпостів тим, хто їхав позаду. Біля міста Хуст Комарницького підхопили два працівники Нацполіції Закарпатської області. Один з них, за даними розслідувачів, і знайшов людину, яка переправила підозрюваного за кордон. Загалом втекти Комарницькому допомагали четверо людей із посвідченнями Ес Бе У, два закарпатських поліцейських і один тамтешній депутат. У Службі безпеки це розслідування вже прокоментували. Там стверджують, штатних співробітників серед помічників втікача не було, а фігуранти справи вже затримані і допитані. Росія готує новий наступ на Сумщину та Харківщину, запланований вже цієї весни, заявив президент Зеленський в інтерв'ю французькому виданню «Ле Фігаро». Окупанти підтягують резерви до Покровська, там вони втричі збільшили кількість штурмів. Про це вже розповів пресофіцер п'ятдесят дев'ятої бригади Збройних сил Сергій Цехоцький. Найпевніше, припускає військовий, для того, аби отримати хоч якісь територіальні здобутки перед черговими переговорами. Утім, з численними штурмами ворог отримує і численні втрати. Згідно даних аналітичного порталу Deep State, карта бойових дій у цьому районі та за його межами дуже динамічна. Силам оборони України вдалося відкинути противника у селі Котлиному, а от дещо поступитися у Катеринівці, Тернах і Піщаному. Складною нині є ситуація в районі Костянтинополя на Курахівському напрямку. Як пише військовий кореспондент Богдан Мирошников, там нині, цитую, пекло. Просування ворога на село Розлив виявилося більшим, ніж очікувалося. Мета окупантів – переправитися через річку Вовча, перерізати шляхи постачання та вдарити наші підрозділи з боку. Наші війська успішно цьому протидіють. Від учора уражено майже два десятки місць зосередження піхоти ворога та понад сто шістдесят автомобілів. А на Курщині Зе Ес У знищили командно-спостережний пункт батальйону дев'ятого мотострілецького полку вісімнадцятої мотострілецької дивізії в районі Вікторівка-Успенівка.
Дванадцятьма дронами по житлових багатоповерхівках, підприємству та котельні. По Харкову ворог вгатив напередодні пізно ввечері. Поранених вже тринадцятеро, серед них є діти. Руйнування зафіксовані у кількох районах міста. Окрім понівечених багатоповерхівок, приватних осель та ринку, росіяни вдарили по котельні, що забезпечувала теплом сім будинків. Внаслідок ударів у місті спалахнули чотири масштабні пожежі. Найбільше і найдовше палало у виробничій будівлі. Там вогонь охопив дві з половиною тисячі квадратних метрів. Наразі на місцях ударів працюють надзвичайники та співробітники комунальних служб, а люди намагаються закрити вибиті вікна. Їх сотні. Лікарі заспокоюють, життю поранених загрози немає. Зокрема, чотирнадцятирічна дівчинка, яку ушпиталили, дістала порізи склом. Їй вже зашили рану.
Справами займалась. Вот и все. Это мне произошло внезапно, так что тут секунды дела и все. У нее рассечена бровь очень сильно. Ну, она в больнице. Наложили швы.
Всіх інших маємо поранення від уламків скла, забої, перелами кінцівок та кісток обличчя.
У Золочеві, це теж Харківщина, дрон влучив у житловий будинок. Там восьмеро постраждалих. Серед них дитина. чотирнадцятирічна дівчинка у важкому стані у лікарні. У Борівській громаді під ударами дронів теж опинилися мирні мешканці. Поранені сорокадворічний чоловік та п'ятдесятичотирирічна жінка. Вдень ворог накрив вогнем середмістя Херсону, вбито цивільного і є поранені. А напередодні росіяни полювали за людьми дронами. Загинула жінка, ще один чоловік поранений. Трьох херсонців ушпиталили ввечері, на тих же, на тих теж скинули вибухівку російські дрони. Окрім обласного центру, ворог поцілив по трьох десятках сіл, пошкодив дванадцять приватних будинків, пункт незламності, газогін та автомобілі. Сумщина, там четверо поранених. Опівночі шахедами ворог вдарив по цивільній інфраструктурі Конотопу. Відомо про одного постраждалого. Повторний удар росіяни завдали по місцю, де працювали екстрені служби. Майже три десятки кабів окупанти скинули на Краснопільську громаду. Над ранок кілька керованих авіабомб росіяни поцілили у райцентр Краснопілля. З-під завалів будинку живим вдалося дістати п'ятдесятисемирічного господаря. Він наразі у лікарні. Обговорюють розгортання гарантійних сил. У Парижі за участі президента України почався саміт коаліції охочих.
Так називають себе держави, що зголосилися надіслати миротворців або в інший спосіб підтримати контроль за дотриманням миру у нашій державі. Президент Франції приймає лідерів понад двадцяти країн. Учасники саміту обговорюють продовження стійкої підтримки України, а також посилення української армії та оборонно-промислового комплексу, а також переговори про мир і перші кроки до припинення вогню. Поки обговорення триває, Наталія Фібрік розкаже, що передувало саміту.
Лідери понад двадцяти країн збираються з самого ранку в Єлисейському палаці у Парижі. А тут представники країн Євросоюзу та НАТО, поки що канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єри Італії, Іспанії, Польщі. Також очікують делегації з Великобританії, Туреччини та Канади. У саміті бере участь і президент України Володимир Зеленський. Головне питання сьогодні – як сформувати військовий контингент в Україні, які країни готові відправити своїх військових і де в Україні вони можуть бути розміщені. За різними повідомленнями, чимало країн досі вагаються і шукають альтернативи. Говоритимуть також про довгострокову підтримку українських збройних сил та гарантії безпеки для України. Напередодні президент Франції Еммануель Макрон приймав президента України Володимира Зеленського. Обидва лідери провели двосторонню зустріч. Париж оголосив про надання Україні нового пакету військової допомоги на два мільярди євро. Йдеться про постачання протитанкових ракет, систем П П О, дронів, бронемашин, ракет класу «Земля-повітря», ракет для винищувачів «Міраж» і наземного захисту «Містраль». Також французька сторона планує розпочати часткове виробництво озброєнь безпосередньо в Україні на основі партнерств між оборонними підприємствами обох країн. Макрон наголосив, Європа зараз на вирішальному етапі, і тепер союзники мають зробити крок назустріч Україні і власній безпеці. Президент Франції вважає, що обмежене припинення вогню, ініційоване США, уже порушене Росією, а розмови про скасування санкцій недоречні.
Мир силою не починається зі зняття санкцій, не отримавши і не розглянувши нічого.
Par la force, c'est pas de commencer par enlever les sanctions, avant d'avoir reçu ou vérifié quoi que ce soit.
Тому я думаю, що питання про санкції колись постане.
Je pense que la question des sanctions, elle viendra à un moment donné.
Але поки що я бачу країну, на яку напали, яка вже зробила жест, погодившись на тридцятиденне припинення вогню без жодних умов.
Mais pour le moment, je vois un pays qui a été agressé, qui a déjà fait un geste d'accepter un cessez-le-feu sans condition de trente jours, et de l'autre côté, l'agresseur qui lui met des conditions et n'a même pas accepté cela.
А з іншого боку, є агресор, який ставить умови. Ну ми ж не скасовуємо санкції, інакше ми розвалимося. Так що ні, питання санкцій буде, але в свій час.
On ne va pas lever les sanctions.
Президент Зеленський зі свого боку очікує від саміту конкретних рішень, а саме щодо миротворчого контингенту, який міг би діяти в Україні у випадку сталого припинення вогню.
Представники наших генеральних штабів працювали весь цей час. Кілька тижнів спілкувались щодо контингенту, в якому форматі Що може бути, який кількісний склад тощо. Ну і важливо, що вони можуть робити, чого вони не можуть а, робити. Ця інфраструктура, вона дуже непроста. Я думаю, що найважливіше буде питання, хто дійсно готовий на це піти, а, а на що готові контингенти, поки що, якщо чесно, зарано говорити.
Очікується, що на саміті прозвучать сигнали щодо готовності окремих країн долучитися до формування контингенту. Президент також підкреслив, що бачення України – це союз Європи та Сполучених Штатів, частиною якого може бути миротворча присутність. Проте дискусії ще тривають, партнери відрізняються у поглядах на чисельність і формат контингенту, а також на джерела його фінансування. Після обіду президент Макрон хоче зробити заяву за підсумками зустрічі. За інформацією із французької делегації, Париж хоче закріпити довгострокову політичну домовленість на підтримку української обороноздатності, а також на спільну реакцію у разі нової загрози з боку Росії. Із Берліна Наталя Фібріх, Т С Н один плюс один.
Попри зупинку фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів, демократичний світ продовжує допомагати Україні. Зокрема, Велика Британія надає більше як п'ятсот тисяч доларів на гранти для соціальних послуг родинам із дітьми, які мають особливі потреби. Більше ста громадських організацій та благодійних фондів в Україні можуть отримати до шістдесяти тисяч доларів на один грант. Кошти використовуватимуть на супровід під час інклюзивного навчання, проживання для дітей-сиріт, організацію відпочинку батьків, які доглядають дітей-інвалідів, та інші соціальні послуги. Нині на відкритому конкурсі триває відбір громад та організацій, які претендуватимуть на ці гранти. Вже з червня українці отримають допомогу за рахунок іноземних донорів в рамках нового проєкту. Це прогнозує міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович.
Кожна з пілотних громад, в яких, які зголосилися, матимуть можливість за кошти наших міжнародних партнерів допомогти з соціальним супроводом, денним доглядом для дітей з інвалідністю, надати соціальну квартиру для тренування тим дітям, які є сиротами, і надати інші послуги підтримки, які потрібні родині, коли вони опиняються в складних життєвих обставинах.
Ну а тим часом у Сполучених Штатах стався ще один новий витік даних. В інтернет злили особисті дані глави американської розвідки, міністра оборони та радника Трампа із національної безпеки. Як пише видання Der Spiegel, йдеться про особисті номери телефонів, електронні пошти та навіть паролі до них Тулсі Габбард, Піта Гегсета та Майка Уолтса. Всю цю інформацію про американських топ-посадовців знайшли у комерційних базах даних та у витоках зі зламаних баз. Журналісти вирішили не оприлюднювати отримані телефони і звернулися за коментарем від офіційних осіб. Видання «Шпігель» зазначає, ворожі спецслужби можуть використовувати дані високопоставлених американських чиновників для шпигунства чи проникнення у закриті чати, особливо коли йдеться про глав американської розвідки чи Пентагону.
Україна ж готується до майбутніх кібератак та диверсій, зокрема з боку Росії, заявила віцепрем'єрка, міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністерка юстиції України Ольга Стефанішина під час першого форуму з кібербезпеки та розвитку держреєстрів. Форум організувало Міністерство юстиції, адже саме Мін'юст є утримувачем та адмініструє двадцять цифрових держреєстрів, якими користуються майже шістдесят тисяч державних та приватних установ, зокрема нотаріуси, правоохоронці та ЦНАПи. Учасники форуму обговорили майбутні можливі загрози, шляхи подолання кібератак та зміни у законодавстві для захисту цифрової інфраструктури країни. Нещодавня масштабна атака на реєстри Мін'юста, яка сталася наприкінці двадцять четвертого року, показала слабкі місця у захисті даних громадян, але, долаючи ці виклики, наші кіберспеціалісти змогли не тільки відновити сервіси, але й зробити їх більш зручними для людей, каже Ольга Стефанішина.
Міністерство юстиції найближчі дні буде готувати для внесення на розгляд уряду низку законодавчих актів, які в першу чергу будуть спрямовані на подолання наслідків кібератаки, яка відбулась в грудні. Ми зробили дуже багато висновків, ми розуміємо, що нам потрібно посилити.
Як ви оцінюєте рівень кіберзагроз, враховуючи останні атаки? Обов'язково напишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н Онлайн. За кілька ранкових годин у застосунку та на сайті Укрзалізниці вже купили понад дванадцять тисяч квитків. Онлайн залізниця запрацювала. На відновлення її функції після безпрецедентної кібератаки пішло вісімдесят дев'ять годин. Наразі доступними є продаж та повернення квитків. Утім, працює сервіс поки що зі скрипом у резервному форматі. Пасажирів просять не тестувати відновлені сервіси заради цікавості, а користуватися ними тільки за потреби. Система украй чутлива до перевантажень. Не вдалося поки що відновити архів квитків, придбаних раніше, тож поки можна користуватися дублікатами проїзних документів, які були автоматично надіслані на пошту. Якщо ж їх немає, для посадки вистачить квитанції про оплату проїзду із застосунку банка. Нагадаю, у понеділок на Укрзалізницю була скоєна безпрецедентна масштабна кібератака. За словами адміністрації підприємства, ворог прагнув зупинити рух, втім йому вдалося лише покласти сайти. Протягом трьох діб купити квитки можна було тільки в офлайн-касах, і це спричинило неабиякий ажіотаж на вокзалах. Незаконна схема бронювання від мобілізації у столичному виші. Державне бюро розслідувань навідалося до Київського авіаційного інституту в минулому НАУ, розслідуючи злочин. Про це у Фейсбук повідомила очільниця вишу Ксенія Семенова. Каже, схему організували під виглядом замовлення наукових досліджень. Їх повинно було проводити невідоме їй підприємство разом із науковим працівником інституту, який був у долі.
Підозрілу діяльність виявило управління безпеки вишу. Воно і звернулося у Д Б Р. Службі вдалося дивним, що до складу одного із проєктів, які стосувалися безпілотників, додали медика, який не мав стосунку до дронів. Як пояснили у Д Б Р, ця схема – досить поширене явище. Виявити подібні порушення складно, тож вишам слід бути уважними. Раніше подібну схему вже виявили у Харківському авіаційному інституті. Смертельна аварія на Миколаївщині. Там з бензовозом зіштовхнулися два легковики. Спалахнула потужна пожежа і в ній живцем згоріли двоє людей. Попередньо відомо, водій «Шкоди» не впорався із кермуванням та зіштовхнувся із ВАЗом, а згодом із вантажівкою. Фура везла цистерну із пальним. Від удару вона перекинулася, нафтопродукти вилилися на дорогу та спалахнули. Вогонь знищив легковик і вантажівку, водії загинули на місці. Окрім того, пожежа перекинулася на приватну споруду неподалік дороги, його гасили рятувальники. Водій «Шкоди» та двоє його пасажирів вижили, але дістали поранення. Усіх доправили до лікарні. У водія виявили алкоголь у крові. Йому загрожує дванадцять років за ґратами. І знову закрили, цього разу на ремонт. Від завтра розпочинаються роботи на південному мосту у Києві. Ладнатимуть естакаду на правому березі, ділянку довжиною у шістсот п'ятдесят метрів. Рух не зупинятимуть повністю, просто перекриють більшість смуг. У комунальному підприємстві «Київавтодор» кажуть, міст у стані обмеженої придатності ще з двадцять першого року, тому ремонт потрібно робити терміново. Нагадаю, Південний міст було закрито від початку повномасштабної війни. Три роки дозвіл на проїзд ним мали тільки військові та спеціальний транспорт. Місяць тому очільник ка ем ве а Тимур Ткаченко анонсував відкриття мосту для усіх киян. Кораблетроща із російськими туристами. В єгипетській Хургаді затонув екскурсійний батискаф. Сталося це десь за кілометр від берега під час екскурсії. На облавку було до півсотні громадян країни-агресорки. Шестеро із них потонули. Ще кілька травмувалися, а національність потопельників вже підтвердило російське консульство. А причини аварії з'ясовують. І погодні сюрпризи на сам кінець березня. І сніг, і тепло до плюс двадцяти. Здебільшого синоптики прогнозують незвичну, але таку бажану для кінця березня весняну погоду. Удень від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти вище нуля, а в окремих регіонах Одещині та Криму навіть до плюс двадцяти. Уночі теж вже не холодно, плюс шість, плюс дев'ять. Сьогодні переважно хмарно та маловітряно, а от на вихідні можливі короткочасні дощі. І навіть з невеликим снігом, але це у Карпатах. Загалом погодні коливання будуть незначні цього тижня, тож на вихідні можна сміливо планувати для прогулянок. А от на початку квітня можливе похолодання. Тож вдягайтеся по погоді і слідкуйте за нашими випусками у Ютубі. Традиційно о дев'ятнадцятій тридцять Святослав Гринчук підіб'є для вас інформаційний підсумок цього четверга. Я ж прощаюся, бережіть себе.